Добрий день, друзі! Сьогодні буду шити от з цієї тканини, назву яку я не знаю, але я знаю, що майже у кожній хаті лежить от такий відріз тканини, з якою неможливо щось нормальне пошити. На дотик це якесь скло, якийсь пластик. Коротше, це якась химозна тканина з жахливим принтом. Таку тканину з красивим принтом я бачила тільки один раз. Вона була в блакитно-зелених відтінках, але я її віддала іншої жіночки. Хай вона пошиє штори або ще щось. А я сьогодні буду шити з цієї тканини пильовики для взуття та сумок. Я просто не знаю, на що ще може згодитися ця тканина. От надумала шити мішечки. Усю тканину після розкрою обробляю швом зігзаг, тому що вона дуже сильно сипеться. Саме ці пильовики я шию для домашніх капць, які я пошила на замовлення. Їх пошиття ви можете подивитися на моєму каналі. З нетерпінням буду вас там чекати. Зверху відкладаю 3,5 та 5 см та прошиваю, але ці 1,5 см я не прошиваю. Колись я бачила декілька відео, що шиють майстри з цієї тканини. Самі ідеї мені сподобались, але вироби ні. Тому що скільки я бачила цю тканину, вона завжди з яскравим принтом. Тобто дуже строката тканина. Та коли шиють, наприклад, сінель з цієї тканини або якісь стрічки такі, потім плетуть з неї, ці речі виглядають дуже різнокольоровими. Мені в оселі це не подобається. Особисто я таке не люблю. Тому було прийнято рішення шити пильовики з цієї тканини, тому що вони будуть в шафі за дверцятами, я не буду їх бачити дуже часто. А от для сумки, або наплічника, або взуття, у якого нема коробці, це буде зручно. Але це моя особиста думка, яку я нікому не нав'язую. Кожна людина робить для себе те, що їй подобається, те, що вона хоче дивитися кожен день в своїй хаті. А завдяки тому, що ми з вами вміємо шити, це буде дуже легко зробити. Сподіваюся, пані Ірина, яка отримала капці в цих мішечках, не буде їх викидати, а буде їх використовувати далі. А знаєте, що я ще зараз подумала? Що саме в цих мішечках можна прати нижню білизну. Як вам думка? Пишіть, будь ласка, усі свої думки в коментарях, будемо читати та спілкуватися, як завжди ми це робимо. Я вам дуже вдячна за перегляд. А якщо ви хочете просувати український контент, будь ласка, поділіться цим відео зі своїми друзями, хай вони теж приєднуються до нас. Бережіть себе, дбайте про своїх близьких та обов'язково, друзі, не нехтуйте повітряною тривогою, бо наша безпека понад усе. До побачення.